Будь ласка, конференція.
Акт є? Акт є.
Є?
Готові.
Всі. Так, засідання продовжено. Справа обвинувачення Чабанюка Олександра Михайловича. Будь ласка, позиція.
Судове засідання з'явилися прокурор Кузнєцов, захисник Радіонов, потерпілий Костин. Інші учасники до суду не з'явилися, запис істоту на розгляд.
Обвинуваченого немає, так?
Немає.
А його е, захисник Радіонов Олександр Леонідович є, так?
Угу.
Так. Е, так, Радіонов Олександр Леонідович. А де Чабанюк Олександр Михайлович зараз, ви знаєте?
Добре, не чуємо.
Звука нема.
У нас все добре, щось мовно.
Шановний захисник, звук.
Так, це і в минулому разі також було зі звуком це. О, так точно.
Зараз є, ваша честь?
Ми слухаємо вас.
Е, Доповідаю, що згідно з наказу е, Департаменту патрульної поліції Національної поліції від тридцятого травня двадцять четвертого року за номером шістдесят п'ять Д С К лейтенант поліції Чабанюк Олександр Михайлович перебуває у відрядженні до особливого розпорядження.
Так. А, а цей документ до матеріалів справи долучений?
Ні.
Так, ваша честь.
Так, е, будь ласка, надайте.
Долучена довідка.
Е, так, довідка коли була долучена до матеріалів справи?
До клопотання про зупинення провадження у справі вона приєднана в якості додатку.
Так, А коли це було? Так, у нас є клопотання про закриття провадження. Так.
двадцять, двадцять сьомого нуль шостого е, в нас повинно було бути судове засідання, і двадцять сьомого, двадцять шостого нуль шостого на адресу суду скеровано е, засобами електронного поштового зв'язку.
Так, є, є. Так, шукаємо. А ось воно. двадцять сьоме шосте, порядку справи два нуль три, да? Так, будь ласка, прокурор, ваша позиція щодо клопотання.
Ну, шановний суд, е, дивіться, якби оскільки вказаний наказ долучено до Клопотання, е, то я вважаю, що нема підстав застосовувати щодо обвинуваченого примусовий привід. Е, Разом з тим, підстави для зупинення провадження в суді у нас дуже обмежені. Це є або тяжка хвороба, яка перешкоджає е, подальшому судовому розгляду, або переховування обвинуваченого, або ж, е, відповідно, служба в Збройних силах та відповідно виконання бойового завдання. Е, Нам невідомо причини е, відрядження е, обвинуваченого Чабанюка. Крім того, з доданої довідки не вбачається, що він виїхав за кордон, а відповідно е, він може приймати так само у режимі відеоконференції. Тому я вважаю, що клопотання про зупинення не підлягає задоволенню через відсутність підстав. А відповідно необхідно е, відкласти судове засідання та повторити виклик обвинуваченого вже офіційно через, мабуть, що лист до його керівництва. Нехай нам керівництво повідомить, де він знаходиться та чи може він постати перед судом е, у режимі відеоконференції. Це моя така позиція. З огляду на викладене, я прошу суд відкласти та відповідно надіслати листа до управління патрульної поліції в Одеській області з метою перевірки цієї інформації та можливості е, приймати участь Чабанюком у режимі відеоконференції.
Так, це департамент патрульної поліції в Одеській області.
Да, У П П в Одеській області, управління патрульної поліції.
Зрозуміло. Потерпілий, ваша позиція, будь ласка, в цій частині. Потерпілий, ваша позиція, будь ласка.
Підтримую. Підтримую.
Підтримуєте. Так, а зараз цей департамент не змінив свою, свою адресу?
Ні, шановний суд, він
Так і залишився, так? Так, ну добре, в такому разі сьогодні суд відкладає, оголошує перерву.
Шановний суд, я перепрошую.
Слухаю, слухаю вас. Слухаю вас.
М, В нас е, прокурор зазначає щодо департаменту, департамент патрульної поліції перебуває у місті Києві, а управління патрульної поліції департаменту патрульної поліції в Одеській області дійсно перебуває в місті Одесі на вулиці Корольова, п'ять А.
Києві, управління.
Це місце служби останнє відоме. Е, мого підзахисного, і він дійсно там проходить службу.
Тобто, е, так, тобто е, в нас департамент.
Ні, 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 шановний суд, якщо дозволите, це називається управління патрульної поліції Департаменту патрульної поліції, управління патрульної поліції в Одеській області, Д П П, якщо не помиляюсь, так.
Ні. Так, будь ласка. Управління патрульної так, управління. Патрульної поліції, так. Тобто запит робимо до управління патрульної поліції, департаменту патрульної поліції в Одеській області. Одеса, Корольова, п'ять А, так?
Да.
Так, в такому разі визначаємо сьогодні лише дату.
Шановний суд, ще для, для відома я зі свого боку е, скерував запит на адресу цього управління патрульної поліції, проте станом на сьогодні відомостей е, відповіді на даний запит не отримав. Тому я його не долучаю, а в подальшому, коли я отримаю відповідь на цей запит, я вимушено буду долучати ці відповідь і запит.
Тобто, тобто ви самостійно запит зробили, його поки що немає, немає поки що відповіді, так? Тобто, в усякому разі, ми, ми, ми дублюємо цей, цей запит.
Так, ваша честь, вірно.
Так, ну добре, в такому разі давайте визначаємо. А ви в наступному засіданні також в режимі відеоконференції будете?
Так, шановний суд, я буду просити в режимі відеоконференції, прошу суд задовольнити це клопотання.
В такому, в такому разі дев'ятнадцяте вересня, чотирнадцята година.
Я не зможу, ваша честь.
Хвилинку.
Я теж двадцятого можу.
двадцяте вересня. двадцяте вересня з десятої години.
Да. Да.
Так, захист влаштовує? Перевіряємо.
На десять годин, так, двадцятого вересня. Так.
Так, в такому разі суть ухвали зрозуміла, причини відкладення також. Питання є до мене? Все, засідання закрите.
Сергей Николаевич, если это ДСКшный приказ, скорее всего, его в Лють отправили. И я сомневаюсь, что они нам дадут информацию.
Ну, ми у всякому разі, у всякому
Ну, наказ должен быть написано.
Ну а как же ж он э, мог, как могли его отправлять в командировку, если он э, під судом?
разі винесли. Да війна йде, що ви так тут?
Это коман- командировка, командировка это спецзагон, который воюет от полиции.
Та ви що?
Потому что, ну, посмотрим, там ДСКшный приказ для службового користування, его нет в свободном доступе. А поэтому узнаем, что нам напишет управление патрульной полиции.
Управління патрульної поліції спочатку тут дозволяє безчинствувати, людей бити, а потім відправляє в лють. Оце нормально.
А у вас є такий дозвіл від управління? Я б його подивився. Шановний потерпілий, коли до вас звертається суд, вам необхідно вставати, відповідь суду надається стоячи. У випадку, якщо ви не встаєте, то суд може на вас накласти грошове стягнення за неповагу до суду.
Він просто не зрозумів, що.
А яка может быть повага до суду, если вопрос вообще не решается никак?
Эй, я вам говорю о том уже, не, уже который раз, что вам надо обратиться за помощью к профессиональному юристу.
Вообще никак.
Это будет очень хорошо. Это не моя вам обязанность объяснять, что вам делать и как. Потому что, ну...
Ну вот смотрите, а, у него сейчас будет шестьдесят лет. Он не смог себе стаж заработать. Он даже пенсии не имеет, но справку для того, чтобы нанять адвоката, ему надо платить кому-то. Безоплатну правову допомогу його не візьмуть, бо вони будуть... м, е, е,
Вы за правовую допомогу расписываетесь, да, теперь? Он обращался, ему отказали?
е, я знаю випадки такі. Я знаю такі випадки, що людям відмовляли. Безоплатна правова допомога відмовляла. Навіть в первинній е, п- правовій допомозі.
Ну...
Ну, не кажу ж, чи вже про те, щоб е, захищати права в суді.
Так на, на, на десять суток отсюда?
Так що, що в нас така правова допомога, про це не, не будемо.
На, на десять суток.